Програма бакалаврату Харківської школи архітектури має на меті в першу чергу підготувати дуже фахових, дуже чутливих, дуже уважних архітекторів та архітекторок, які будуть так чи інакше здатні працювати в контексті післявоєнної відбудови. Це дуже важливий фокус, який ми намагаємося витримувати протягом всіх 4 років навчання на бакалавраті, бо розуміємо, що для нас, як для школи, це також є частиною нашої соціальної відповідальності. І протягом цих 4 років навчання студенти та студентки набувають дуже різноманітних знань та навичок, починаючи від ручної графіки, малювання, ескізування, створення відео, створення анімації, закінчуючи безпосередньо таким комплексним, змістовним і дуже глибоким архітектурним проєктуванням, яке є, власне, також нашим основним фокусом, нашою основною метою. І говорячи про архітектурне проєктування як дисципліну, дуже важливо сказати про такий доволі особливий для України, але традиційний для світових архітектурних шкіл формат навчання архітектурному проєктуванню, бо ми навчаємо архітектурному проєктуванню в студійному форматі. Що це означає? Студійний формат – це формат, який максимально, наскільки це можливо, моделює для студентів та студенток ситуацію, яка наближена до роботи в архітектурному офісі. Вони вже відразу вчаться працювати цілий день за своїм робочим місцем, спілкуватися зі своїми колегами, працювати над груповими проєктами. Що важливо також, це те, що студійний формат навчання передбачає навчання в архітекторів-практиків. І це те, чим школа дуже сильно пишається, бо наші студенти та студентки мають можливість вчитися найактуальнішим підходам, дуже практичним часто, але при цьому дуже глибоких в безпосередньо архітекторів, які практикують просто зараз в різних архітектурних офісах або в своїй особистій практиці. Також важливо, напевно, зазначити, що в нас є дуже великий спектр вибіркових дисциплін, і це допомагає нашим студентам та студенткам сформувати такий свій певний вектор розвитку в професії. Бо архітектурна професія дуже різноманітна. Хтось більш тяжіє до технічних аспектів професії, хтось тяжіє навпаки до доволі художніх аспектів професії. І таким чином вони можуть сформувати свою особисту таку дуже індивідуальну кар'єрну траєкторію.